Вибухотехніки продовжують знешкоджувати боєприпаси, якими всіяна земля після повномасштабного вторгнення. Цього разу три гранати знайшли на деокупованих територіях Вишгородського та Броварського районів. Небезпечні предмети знешкодила вибухотехнічна служба на спеціальному майданчику на Бориспільщині, говорить начальник вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції Київщини Микола Мурай.
Назва боєприпасів – це зет де шість, це димова граната танкова із танку, і два корпуси гранати еф один, які були з механічним пошкодженням, пошкодженням та корозією і ржою. І в, у подальшому не, не піддаються використанню або застосуванню.
Виявлення боєприпасів, їх знешкодження та перевезення відбувається кожного дня. Підривні ж роботи проходять один-два рази на тиждень.
Це коли люди звертаються, є конкретний вже боєприпас або вибухонебезпечний предмет, ми виїжджаємо на місце, оцінюємо ситуацію, розряджаємо його на місці, знищуємо або знешкоджуємо, або якщо його можна транспортувати, ми перевозимо у безпечні місця і також проводимо спеціальні вибухотехнічні роботи.
Вибухотехніки по сантиметрах розміновують поля, луги, ліси, посадки, а також подвір'я та городи людей. Фахівці вкотре просять не чіпати підозрілі предмети, а одразу телефонувати на сто два.
В такому випадку близько до нього не, не підходити, територію е, зачистити по максимуму, не, не допуску людей і живої сили там забороняється. І відразу телефонуєте в службу сто два і сто один. Інформацію передаєте по факту, місце знаходження, боєприпас, як виглядає. Ну, ніякому разі не рухаєте його, не передвигаєте, не стукаєте, не переносите. Це така порада, яка збереже життя і здоров'я наших громадян.
Території деокупованої Київщини зараз обстежені близько на тридцять відсотків. Зараз люди повертаються на дачі, де знаходять вибухонебезпечні предмети, боєприпаси та залишки ракет. Звернення до Де Ес Ен Ес та вибухотехніків про допомогу від людей почастішали, говорить Микола Мурай.
Ну, все одно знаходять і боєприпаси, і залишки від боєприпасів. Тобто, точно, зразу вам скажу, як спеціаліст, ніхто вам не може сказати, за скільки років ми це розмінуємо і проведемо спеціальні ці роботи. І коли буде повністю зачищена іменно Київщина. Ну, ви ж розумієте, що наші підрозділи працюють і в Херсонській, і в Харківській області, там, де звільняються міста та селища, та де окупа-, де окупація була. І війна продовжується, і скільки це буде тягнутися, ми з вами точно ніхто не, не знає. Але це довгий-довгий процес.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.